Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні я до вас вийшла а-ля натурель, без макіяжу, бо я не хочу сьогодні робити спойлер до відео. Ось так я сьогодні вирішила зробити, щоб ви не бачили той макіяж, який в нас з вами вийде. А я сподіваюся, що у нас з вами сьогодні щось вийде. Бо подивимось, я там вже собі щось продумала, але як це буде виглядати, я не знаю, тому зробимо та подивимось. А ще я хочу вам показати палітру і зробити саме макіяж палітрою від Huda Beauty, тому що я цю палітру ще в себе на каналі не показувала, але я її дуже-дуже люблю. Це палітра RoseQuartz. Мені дуже подобається її кольорова гамма, упакування теж тут дуже-дуже фантастичне, прям хочеться дивитися на неї. І ось так вона виглядає всередині. Так, щоб вам було видно. Прекрасна кольорова гамма, така прохолодна, розовата. І якраз я думаю, що ми сьогодні з вами зробимо макіяж в таких розоватих відтінках. Але перед тим, як перейти до самого відео, не забувайте, що під кожним відео є інфобокс, і я там для вас зберігаю дуже цікаву інформацію, тому не забуваємо. І ще хочу нагадати вам, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже-дуже для нас важливо. Тому давайте переходити до нашого відео. Так, друзі, давайте переходити до макіяжу. Я юзаю часто цю палітру, особливо я люблю сяючі відтінки цієї палітри, бо вони насправді неймовірні. І коли я наношу ці сяючі відтінки, в мене люди завжди питають, що в мене на очах. Тому я вирішила, що вам треба її показати. І дівчатка під відео в мене теж питали. Мої два улюблені — це ось ці два сяючих відтінка. І оцей, ой, не цей, ось цей сяючий відтінок. І зараз я вам покажу, як вони виглядають. Це, чесно, просто фантастично. Подивіться, яке сяєння і яке переливи. Єдине, що я не дуже люблю з цієї палітри і взагалі не використовую, бо я не розумію, на хіба воно тут треба і на хіба Худа його втулила. Я так розумію, що вона просто хотіла, знаєте, зробити щось цікаве, щось ексклюзивне, такого, знаєте, того, чого немає у інших брендів. Але, ну, я в цьому не бачу смисла. І якщо ви використовуєте ці рефіли, підкажіть мені як, бо я в якому способі, в різних способах пробувала, тестувала, але мені не подобається. Мова йде за ось цей дуже дивний рефіл.
Бо це просто як якийсь вазелін разом з сяючим пігментом, і воно дуже жирне, і на моїх жирних повіках воно просто, трешово виглядає, тому я їм не користуюся. Якщо ви їм користуєтесь цим відтінком, підкажіть, як ви його використовуєте. Мені, чесно, цікаво. Давайте переходити до самого макіяжу. Мені хочеться, знаєте, сьогодні зробити таке щось цікавеньке, не банальне, щось там помалювати, може якусь графіку. Тому давайте малювати. Так, давайте для початку я нанесу базу, це MAC Paint Pot, бо це єдина база, яка зараз тримає тіні на моїй повіці, бо в мене повіка жирна і всі тіні, чесно кажучи, на мені скатуються. Так буває в 30 років, тому що робити, треба викручуватись, і ось я використовую цю базу, мені зайшла. Єдине, що мені хотілося трішки її освітлувати, ну, що маємо, то маємо, я її наношу пензликом, але я її наношу ось по складку, а далі я використовую Rimmel Multitasker, бо мені так більш подобається, бо Rimmel трохи світліший за цю базу. От коли ви базу цю наносите на повіки, вона здається світла, але проходить якийсь час і вона темніше. Ну, так буває з продуктами, тому як підсихає вона. Тому я її так наношу тоненьким слоєм, і так само я її наношу ось тут на нижню повіку. Так, а далі беру просто рімель, мультитаскер, звичайний наш рімель, де він тут є, ось так. І наношу його вже далі під брівку, ось там він мені прям дуже подобається. І беру маленький спонжик, я зараз підсіла щось на спонжики, на оці маленькі від Sheglam. Мені вони прям дуже-дуже подобаються, і тому я люблю їх використовувати і трошки так підтушовую. Він зараз теж підстине і не буде переходу видно нічого. Але мені подобається, бачите, що рімель він тут світліше, ніж є тут. І це якраз то, що мені і треба. Так, а давайте далі будемо малювати. Я візьму олівчик від Ламеля, гелевий, ось такий. Та хочу намалювати такий напівкружочок ось тут. Я її застружила, але я не розумію, що в мене стало з моєю стружилкою, бо вона якось стала крошити олівці, і мені це взагалі не подобається. В мене якась косметична стружилка. Ой, це що? Це від Pierre René, мабуть, мені здається. Але щось якось не так пішло з цими стружилками. Так, ну що, з Богом. Давайте малювати. Я, звісно, ще той художник, але давайте пробувати.
Так, я намалювала ось так. Тепер беру пензлика дуже маленького та починаю зразу підтушовувати края. Це дуже-дуже обов'язково треба робити, щоб в нас була така, знаєте, м'яка тушовка, і треба це підготувати зразу. Я беру ось такий маленький пензличок. Колись я вам обіцяю, що я навчуся малювати і розмовляти, але зараз в мене не дуже це виходить, тому іноді я просто мовчу та впадаю, знаєте, якийсь такий ступор. Боже, як швидко вони застигли. Так. Але все одно нам треба підтушувати. Якщо ви щось ви там залізете в себе, ну, в цей самий кружочок, то там просто його можна, знаєте, як консилером потім підчистити. Там нічого страшного такого немає. Так, я ще відтушовую трошки, знаєте, хватаю карандашик цей і підтягую, так сказати. Так, прям хочу ось сюди в бровку його завести. Так, перший елемент у нас вийшов ось так. Так, дівчатка, я вирішила робити два ока паралельно, бо якщо я не буду їх робити паралельно, вони будуть дуже-дуже відрізнятися, тому було вирішено мною, що треба робити так. Далі, давайте я візьму іншого кольору олівчик. Це буде темно-темно-фіолетовий, теж від Ламель. Це 405. І тепер давайте переходити до зовнішнього куточку. Давайте там помалюємо теж трошечки. Так, треба вибрати трішки приціл мені, куди його малювати. Що, давайте з Богом, як то кажуть, і погнали. Так, я зробила ось такі напів, не знаю, загоуліну якусь я зробила. І знову ж беру маленький пензлик та маленьким пензликом підтушовую цю лінію зі всіх сторін. Блін, я дуже хочу спробувати ще олівчики від Color Intense, оці кольорові, щоб можна було їм малювати, бо мені дівчата сказали, і б'юті-коліжанка моя каже, що їм набагато простіше малювати, ніж з цими, бо з цими насправді важкувато малювати, але в мене тут немає інших. Я тут дивилась на Амазоні, у нас якісь теж олівчики, але, чесно кажучи, Якісь там відгуки, типу 3, 3, 2 із 5, ну це вважається, що рейтинг дуже-дуже маленький, тому, як ви знаєте, стрьомно купляти саме з таким рейтингом олівчики. Так, я намалювала, далі ми з вами потім трішки пізніше це все діло підчистимо. І тепер таке дуже цікаве, хочеться з'єднати одну і другу лінію. Я візьму той самий фіолетовий олівчик і спочатку спробую так, прямо дивлячись очі, легенько спробую, знаєте, як то накидати спочатку. Я до вас поближче і дзеркало собі поближче. Я сподіваюся, що вам видно, бо я сліпа курка. Так, ось так я її накидала, цю лінію. Прикол Канади, я сижу і з вами розмовляю, а сама собі думаю в голові. У нас зараз, по-перше, я вдягнута, як ви бачите, бо буквально 3 дні тому була страшна жара, я не знала, куди, блін, тут дітися. Тепер 2 дні вже фігачить дощ, на вулиці 12 градусів, я шукаю теплі шкарпетки, бо, блін, я реально замерзла. Видра моя теж кошача, десь там заховалася і спить в теплі. Зараз нереально валить дощ, і я чую, як хтось косить газони. У мене багато питань на цей рахунок, чому зараз, чому в дощ і взагалі, що тут коїться, якщо чесно. Ну, окей. Так, я підмалювала лінію і давайте її трішечки теж я підтушую, бо я хочу, щоб вона там була товстенька, там тоненька, і, коротше, давайте її чуть-чуть я витушую. Ну, в принципі, ось так у нас і виходить, поки мені подобається. Так, друзі, підмальовок ми з вами зробили. Тепер давайте заповнювати це все діло тінями. Для початку я хочу взяти ось цей темний відтінок Мантра та маленький пензлик та додати, зараз покажу куди. В саме темне місце буде мантра. Набираю такий, знаєте, на плоский маленький пензлик, ручки ставлю на стіл та починаю такими припечатуючими рухами ось сюди протемнювати, бо це буде наше таке, знаєте, найтемніше місце. Тому я тут хочу положити цей відтінок. Подивіться, як швидко він це все затемнює. І треба взяти якийсь такий, знаєте, плаский пензлик для тонких таких ліній. Добираю цей відтінок і сюди ж його додаю.
О, так, супер. Далі беру пензлика і хочу, знаєте, оцей відтінок ось тут трошки пензликом пухнастим підтушувати. Ось так. Я тут бачу, що у мене тут відсвічує світло, але мені здається, тут трішки нерівно, і це нічого страшного, бо ми з вами це все діло потім підчистимо консилером дуже швидко і просто. Блін, ну тіні я ці обожнюю, вони прям малюють як масло. Так, візьму такий маленький пухнастий пензлик та ось цей темний відтінок, та фокусуйся. О, ось цей темний відтінок візьму і трошки-трошки підтушую. Зовсім трошки. Бо я тут хочу переходи зробити. Далі я хочу взяти цей відтінок Happiness, ось такий рожевий яскравий відтінок, та нашарувати його трошки-трошки вище. Набираю і хочу його додати ось сюди. Бо тут буде саме цей відтінок проживати в нас. Ось так я його додаю. І зараз ми з вами його втушуємо, і буде у нас один колір. І беру, як завжди, пухнастий пензлик та підтушовую. Друзі, а розкажіть мені, будь ласка, вам нравиться, точніше, вам подобаються такі відео з макіяжами, бо я не скажу, що вони прям дуже набирають переглядів, хоча мені самі цей формат дуже-дуже подобається. Виходить дуже прикольно. Так, далі давайте візьмемо трішки світліший відтінок, ось такий. Та я хочу підтушувати собі внутрішній куточок. Для цього я беру пухнастий пензлик, боже, я його не бачу. Так, набираю. Та хочу пройтися ось тут просто по кордонам. Трошки його треба тут підтушувати, щоб був такий, знаєте, гарний перехід, щоб не було просто один колір. Та з іншого боку роблю те ж саме. І потім будемо переходити до нижньої повіки. Там я теж буду робити і олівцями, і всім на світі. Трохи підтушувала, і давайте переходити на нижню повіку. На нижній повіці я хочу теж пройтися для початку олівчиком, щоб тіні наші були трішки пігментованіші. І беру теж ламель олівчик в кольорі 409. Це, мені здається, один з останніх таких олівців.
Та буду наносити ось сюди його на повіку та потім підтушовувати. Бо мені хочеться, щоб рожевий такий, знаєте, був яскравий колір, тому я його розтягую на всю повіку. І прям до зовнішнього кутика я його відтушовую. І проходжуся пензликом, хочу його підтушувати. Беру інший пухнастий пензлик та буду підтушовувати. Я його трошки-трошки підтушовую. Так, я нанесла рожевий олівчик. Далі я хочу промалювати слизову нижню ось цим олівчиком, більш таким темнішим. Так, я сподіваюся, вам буде видно. Обожнюю ці олівці. Просто на слизовій виглядає якась петарда. А тут таких не знайдеш. Так, і останній олівець, який ми беремо, точніше, ще два осталось. Я ще хочу коричневим олівчиком, залишками своїми домалювати, точніше промалювати, який треба підточити. Хочу промалювати верхню слизову та міжвіку. І ще додам на нижню повіку фіолетовий відтінок, і потім вже будемо проходитися тінями, щоб закріпити всі ці олівчики. У нас прям дуже яскравий макіяж сьогодні виходить. Я такі щось останнім часом полюбляю. Мені прям дуже-дуже заходить. Хоча не знаю чого, останнім часом в житті я зніму відео з моїм макіяжем на кожен день. Я якось, знаєте, забила на макіяж очей в повсякденному житті, тому що тут жарко було влітку, і мені якось не хотілося зовсім малювати очі влітку. Не знаю, може якось на осінь ситуація зміниться, але зараз ось так. І беру, знов повертаюсь до цього фіолетового олівчика та хочу трошки його підмалювати ось тут. Зовсім трохи, і потім я його підтушую і будемо вже переходити до тіней. Насправді у нас такий довгий сьогодні макіяж очей буде, але я хочу, щоб все було красивенько, гарненько, бо, не знаю, не бачу я останнім часом на Ютубі, щоб багато хто робив такі креативні макіяжі.
Якось останнім часом це все діло сходить на нівець, так можна сказати, і більш почалось, точніше, не макіяжі я більше бачу, а саме розпаковки, тестування і так далі. Це теж класно, це теж цікаво, а от якось такого контенту саме з макіяжем я останнім часом щось і не бачу. Так, далі я беру найсвітліший ось цей відтінок рожевий та буду його додавати до внутрішнього куточку. Щось в мене останнім часом камера не хоче фокусуватися. Я не знаю, що вона капризуляє, але прямо її останнім часом не хоче вона зі мною дружити. Прям від слова зовсім. Я стараюсь такими, знаєте, наносити набиваючими такими рухами, щоб в нас було більше кольору. І що мені подобається саме в цій палітрі, що з неї можна дуже-дуже легко наслаювати тіні, і вони наслаюються. За це я і люблю ці палітри. Ну і плюс два сяючих цих відтінка, це прям теж пісня-пісня. Так, візьму олівчика пухнастого та ось, точніше, пензлика, та отут підтушую самі кордони. Є на одному оці ми з вами зробили. А далі я беру вже такий більш темніший відтінок і хочу його нанести на решту рухомої повіки. Зараз візьму якийсь такий плаский пензлик та їм вже буду наносити ось цей відтінок Happiness. Мені так подобається, як похолодало, і моя киця тепер шукає по всьому дому все, що можна куди сісти, куди лягти, щоб трохи зігрітися, бо щось моя дівчинка от прям замерзла. От що значить погода як змінюється перепадами. Ось так я нанесла його. Гарно виглядає, прям дуже гарно. І зараз ми його все це діло беру невеликий пензлик та підтушовую кордони. Я хочу, щоб був тут трішки такий, знаєте, плавний градієнт і було видно мою шкіру. Так, тому я все це діло відтушовую. І головне не зачепити наш верх. Ось так це виглядає. Далі беру маленький пензлик і хочу самим темним відтінком мантра пройтися по низу. Ось цей відтінок, і проходжусь по нашій нижній повіці. Трошки його струшу, і ось тут я його наношу. Ми, знаєте, як трошки, щоб перекликалися наші всі відтінки. І припечатую. Ось так гарно виходить.
Мені подобається. Так, я повторила на двох очах, і перед останнім такий крок я хочу взяти ось цей рожевий відтінок та пройтися пухнастим пензликом, підтушувати нашу нижню повіку, прям таким маленьким, але все ж таки пухнастим пензликом. Ось тут просто по низу я хочу пройтися, щоб воно якось виглядало більш плавніше. І ще мені дуже хочеться сюди додати сяючих відтінків. Мені все ж таки хочеться їх вам показати. Тому давайте наносити. Я думаю, що я візьму ось цей відтінок, я хочу взяти Moon Magic відтінок. І ось так він виглядає просто фантастично. Я в нього закохана, я вам не можу передати. О, подивіться, яке сяйне. Це просто. Це просто космос. Тому я беру трохи цього відтінку та наношу на серединку нашої повіки. Саме цікаво, він на різних тінях по-різному грають ці блискітки, але завжди це дуже-дуже гарно виглядає. От не передає камера так, як воно переливається в житті. Дуже шкода. І ще мені хочеться взяти Safe Love, відтінок ось цей рожевий, він такий дуже теж гарний, як піддохром відтінок, та нанести його до внутрішнього кутику. Ось так він виглядає. Цікавий теж відтінок, такий приємно набирається на пальчик. І я його хочу набрати, спробуємо кукурудзним пензликом, але я, чесно кажучи, не впевнена. А ні, все переноситься. Я думала, що його не видно буде, але він там буде трошки нам підсвічувати наше око. Трошки переливатися і якраз то, що треба. І ось так він виглядає. Бачите, наскільки стало підсвічене наше око. Так, друзі, я за кадром домалюю вії і закінчу весь макіяж обличчя, і тоді до вас повернусь. Ну що, друзі, ось такий у нас з вами вийшов макіяж. Мені прям дуже-дуже подобається. Я додала ще стрілочку та трошки тут зі стрілочки теж погралася, додала трохи аквалайнеру, і ось такий у нас з вами вийшов макіяж. Так само я ось тут знизу промалювала Я сподіваюся, вам видно. І ось так у нас все сьогодні вийшло. Я прям закохана в цей макіяж. Так, повертаюся до вас трішки далі, щоб, так сказати, здалеку показати вам цей макіяж та трошки поспілкуватися. По-перше, такий складний макіяж технічний я робила взагалі вперше, мабуть, тому що останні рази те, що я робила, це було більш таке просте, більш легке і так далі. Цього разу я вирішила заморочитися, бо я все хочу більше і більше набити собі руку, щоб робити, по-перше, швидше, а по-друге, красивіше і гарні вам показувати мейкапи. І ще я для себе, так знаєте, в голові відмітила, що мені дуже не вистачає, по-перше, кольорової палітри мені не вистачає, немає. По-друге, мені не вистачає кольорових олівчиків. Я дуже хочу спробувати олівчики від Color Intense. І ще мені дуже не вистачає аквалайнерів, і якщо от я назбираю всю косметику, то мені буде набагато простіше і буде більше варіантів різних макіяжів. Але повернемось до нашої палітри від Huda Beauty. Я її дуже-дуже люблю всім серцем. Я згадала, що я її ще купляла в Польщі, коли вона тільки з'явилася. І ось вона вже в мене, я думаю, що роки 4. І я взагалі не жалкую, що я купила цю палітру, тому що ця палітра реально вартує кожної своєю копійкою. Я обожнюю і сяючі, і матові відтінки. Вони гарно набираються просто, і вони дуже-дуже легко тушуються. Просто як масло між собою стушовуються. От подивіться, я хочу вам показати саме матові відтінки. Фокусуйся! Ось так вони виглядають на пальчику. І так само вони дуже гарно тянуться. От, подивіться, все легко розтягується, все легко тянеться. І взагалі, скільки я от робила макіяжі з цією палітрою або з Pretty Grunge, взагалі немає ніяких проблем, щоб я там, знаєте, там сиділа, в мене щось не виходило і так далі. Ні, і це завжди дуже-дуже ефектні макіяжі. Давайте я хочу вам показати сяючі відтінки. Одні ви бачили в мене на очах, ви бачите, а інші я вам зараз покажу, бо це реально дуже-дуже класно. Ось я понабирала. Ось так вони виглядають на пальчику. І зараз я їх просто візьму і розтягну. І це прям щось неймовірне. І от подивіться, я розтягнула його на пальчиках. І подивіться, наскільки це гарно. От просто настільки це як масло виглядає. І ось такі палітри реально хочеться брати в руки і з нею працювати. Тому, дівчатка, хто шукав собі палітру в такої кольоровій гамі, я вам її рекомендую від всього серця, і я її не продам, я її не віддам. Я коли ще давно хотіла спробувати палітру теж від Huda, це ретроградний Меркурій, але щось я її потрогала, потрогала, і саме сяючі відтінки мені в тій палітрі не сподобались. Я на неї ходила, дивилась, мабуть, разів 5, мені здається, просто до Сефори на цю палітру, але от якось мені, чесно кажучи, не зайшла ця палітра. Там просто дуже такі, знаєте, великі блискітки, а тут вони реально делікатні і як масло. Тому я її люблю і я її вам рекомендую. Зараз відволікусь від теми. <laughs> Це просто, що треба про мене знати? Я поки робила цей макіяж, я зламала стіл. <laughs> Я не знаю, зараз буду чекати на чоловіка, щоб він мені приїхав та полагодив, бо в мене шафки перестали закриватися, і я не можу до вас ближче дотягнутися, тому що в мене шафка наполовину закрита, відкрита, не знаю, бокал там пустий чи порожній. Це саме шафка відкрита, закрита, і я от це сижу не туди, не сюди, і мені так смішно і грішно. Що треба просто про мене знати? Якщо щось вам треба зламати, дайте мені знати. Я це дуже швидко роблю. Ось такі в мене шуточки. Так, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі, мені дуже приємно їх читати. І не забувайте ставити вподобайки. Що ж, друзі, бажаю вам всім гарного дня, всім па-па!